З майками на них начепленими, на яких зображені наші загиблі воїни нашої області. І, звичайно, отим, це є політичний момент, тому що партії, які там, чи ті люди, чи організації, вони, ну, виступають, щось вони, як кажуть, вимагають. Там є певні вимоги до влади, а, чи тут, чи до центральної влади. Але, я вже казав, кожна людина може висловлювати свою думку. Но тут використовується символіка, ми кажемо, християнська і хрест. Ми знаємо, що хрести вінчають куполи церков, надгроб'я, вони вінчають, ставлять їх на роздоріжжі, тобто там, де традиційно вони є. Сьогодні в центрі міста вони стоять, і я рахую, що як ну, християнин і як керівник церкви, я думаю, що підтримують і інші наші керівники наших церков, що то недоречно, щоб ті хрести сьогодні стояли. Це є, будемо казати так, він не його місце тим хрестам, тим паче. Ну, і я думаю, що цим вони не вшановують пам'ять тих, хто там висить на майках намальованих. У нас є декілька пам'ятників і місць якихось загальних, де ми кожен раз ідемо, згадуємо тих людей, героїв Небесної Сотні, героїв, які загинули за незалежність України в даний час, за всі періоди існування нашої держави. І там місце, як кажуть, тих пам'ятників і тих пам'ятних місць і стел, і в тому числі і Христа. Не маємо нічого проти. Тут же, я думаю, що то трішечки вони вже, як кажуть, переборщили.